Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо повторювати вивчене за рік. Підготували, будь ласка, зошит до роботи, сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота, та починаємо з вами працювати. Як завжди, ми розпочинаємо з усної лічби. Сьогодні ми працюємо над порівнянням виразів і встановлення рівностей або нерівностей. Пам'ятаємо, так, знак більше, менше або дорівнює. Перш ніж визначити, який знак ставити, треба розв'язати ці вирази. дев'ятнадцять. сім помножити на сім. сім множимо спочатку на десять, отримуємо сімдесят. дев'ять множимо на сім, отримуємо шістдесят три. І результати додаємо. сімдесят додати шістдесят три дорівнює сто тридцять три. Тепер п'ятнадцять множимо на вісім. вісім множимо на десять, отримуємо вісімдесят. І додаємо п'ять помножене на вісім – сорок, це сто двадцять. Зліва сто тридцять три, справа сто двадцять. Отже, дев'ятнадцять помножити на сім більше, ніж п'ятнадцять помножити на вісім. тридцять два помножити на шістнадцять і шістнадцять помножити на тридцять два. Ну, в цьому завданні все дуже просто. Ми згадуємо переставний закон множення. Так? Бачимо, що множники однакові, а від перестановки множників добуток не змінюється. Отже, і в виразі зліва, і в виразі справа ми отримаємо однакові добутки. Тобто між ними ми ставимо дорівнює. Не забуваємо також з вами про хвилинку каліграфії. Так? У хвилинці каліграфії необхідно записати число відповідь до виразу добуток чисел двадцять чотири і десять. Для того, щоб двадцять чотири помножити на десять, все дуже просто, ми просто дописуємо один нуль, який є і в десяти. Відповідь двісті сорок. Прописуємо, будь ласка, це число каліграфічно в своєму зошиті. Охайно, каліграфічно прописуємо у своєму зошиті це число. Працюємо. І переходимо до роботи. Перше ваше завдання – це математичний диктант. Нічого нового для вас тут, в принципі, немає, тому що ми їх виконували неодноразово. Все дуже просто. Ви пишете посерединці після хвилинки каліграфії математичний диктант.
Е, вибачте, і записуєте, виконуєте п'ять завдань математичного диктанту. Е, оскільки це відеозапис, то ви з легкістю можете натиснути на паузу, і у вас є час для виконання цих завдань. Подивіться, будь ласка, тридцять п'ять більше, ніж сім у скільки разів, сім менше від тридцяти п'яти на скільки разів, так? Тобто ви бачите, що в нас сьогодні повторення більше-менше на або у якусь кількість разів. Пам'ятаєте, так? Якщо частинка у, то це множення і ділення, якщо на – додавання і віднімання. Не плутайте, будь ласка, виконуєте ці п'ять завдань, ви можете, звичайно, записувати тільки відповіді, оскільки це математичний диктант. Розписувати повністю не обов'язково. І тепер переходимо, звичайно, до розв'язування задач. На що хочу звернути увагу. При розв'язуванні цих задач вони на сьогодні не складні, ви можете не записувати коротку умову. Перша задача – це задача сорок один зі сторіночки сто двадцять. Ворона пролетіла двісті метрів зі швидкістю вісім метрів на секунду. Скільки часу вона витратила на політ? Отже, сьогодні ми з вами повторюємо розв'язування задач на рух. В задачах на рух існує основних три поняття. Це швидкість, час і відстань. Формули і правила знаходження ми записували з вами неодноразово і розглядали їх також. Дивимося, що в цій задачі відомо. Відома відстань двісті метрів, відома швидкість вісім метрів на секунду. Треба знайти час. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Відповідно, що ми зробимо? Що нам треба зробити відповідно? двісті поділити на вісім і отримуємо двадцять п'ять секунд. Тобто, скільки часу витратила вона на політ? Витратила на політ двадцять п'ять секунд. Правила задач на рух, вони залишаються незмінними, тому, в принципі, вони для вас, сподіваюсь, не є складними, так? Тому що поняття основні три – це відстань, час і швидкість, вони залишаються, і ми оперуємо постійно цими поняттями. І правила знаходження кожної з цих одиниць, так, ми також гарно з вами вивчили. І переходимо до наступної задачі, це також задача сорок один, просто вона наступна.
Швидкісний потяг за п'ять годин проходить відстань завдовжки чотириста п'ятдесят кілометрів. З якою швидкістю рухається потяг? Отже, знову задача на рух. Що нам відомо? Відомий час п'ять годин. Відома відстань чотириста п'ятдесят кілометрів. Треба знайти швидкість. Для того, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Тобто, для того, щоб знайти, з якою швидкістю рухається потяг, вам потрібно чотириста п'ятдесят поділити на п'ять. Виконайте, будь ласка, це ділення самостійно і запишіть відповідь відносно питання задачі. З якою швидкістю рухається потяг? Потяг рухається зі швидкістю такою. Відповідь ви запишете відповідно до питання. І наступна наша задача – це задача номер сорок чотири. Запишіть, будь ласка, задача сорок чотири. Отже, дивимося, будь ласка. Для подарунка мамі Максим виготовив кухонну дошку, що має форму прямокутника зі сторонами вісімнадцять сантиметрів і двадцять п'ять. Отже, знайди площу цієї дошки. Також надзвичайно легка задача для тих, хто добре знає правило знаходження площі. Для того, щоб знайти площу, треба довжину помножити на ширину. Довжина в цій задачі нам відома – це двадцять п'ять сантиметрів. Ширина також відома – вісімнадцять сантиметрів. Знаходимо площу. Ще раз, щоб знайти площу, треба довжину помножити на ширину. Відповідно, задача буде на одну дію, в якій ми вісімнадцять множимо на двадцять п'ять або двадцять п'ять множимо на вісімнадцять. Від перестановки множників добуток не зміниться. І, виконавши цю дію, ви знайдете площу дошки. Площа дошки буде вимірюватись в сантиметрах квадратних. Так, звертаємо на це увагу. Записуйте, будь ласка, розв'язок, виконуйте множення вісімнадцять на двадцять п'ять, можете одразу записати його у стовпчик і порахувати множення і записати відповідь. І також домашнє завдання, воно зовсім не складне. На сторінці сто двадцятій підручника ви виконуєте задачу номер сорок. Задача номер сорок.
Сподіваюсь, ви легко справились з усім на цьому уроці, тому що питання справді були надзвичайно легкими, і правила, які ми з вами неодноразово вчили і зверталися до них неодноразово. Тому сподіваюся, що у вас все ок, все було легко і просто. Під класною роботою ви виконуєте, розв'язуєте задачу з домашнього завдання, надсилаєте фото класної і домашньої роботи. До побачення!